Ще розглянемо, як створити запити у середовищі Base, LibreOffice Base. Ну, по-перше, нам потрібно натиснути ось тут на вкладку "Запити" і вибрати "Створити запит у конструкторі". Далі у нас відкривається ось таке віконечко, де ми вибираємо, що ми будемо створювати. Ви бачите, що тут є таблиці і запити, тобто можна створити запит на основі іншого запиту. Ну, ми зробимо однотабличний запит, тобто на основі однієї таблиці. Але це не означає, що в SQL можна запити робити тільки до однієї таблиці, можна робити запити одночасно до кількох таблиць і якось ці дані комбінувати, поєднувати, робити умови для кількох таблиць. Для простоти прикладу ми зробимо однотабличний запит для таблиці товари. Тому ми натискаємо "Додати", і у нас ось тут, ви бачите, з'явилася наша таблиця товара з усіма полями, які ми будемо опрацьовувати. Давайте ми з вами створимо такий запит. Ми виберемо назву, ціну і опис товарів. Ви бачите, що коли ми двічі клікаємо на поля, вони автоматично у нас внизу з'являються. Крім того, можна ось тут натискати на поле і вибирати поле із таблиці. Якщо ми натиснемо "Виконати запит", виконати запит — це або клавіша F5, або на ось цю іконку натискаємо, і у нас вибирається назва, ціна і опис для кожного з товарів. <clears throat> Так, ми можемо видалити цей запит, або ми можемо його поки що просто приховати. І давайте змінимо. Давайте додамо ще категорія і виберемо з категорії, а які у нас є категорії. Давайте подивимося спочатку всі категорії, які є. Так, дивимося. Гаджети, комп'ютерна техніка, взуття. Давайте виберемо із розділу гаджети. Тому ми ось тут в критерій напишемо дорівнює і напишемо гаджети.
А можливо, навіть і без дорівнює. Зараз ми з вами перевіримо, як буде працювати. Так, дивимося, з дорівнює працює. Давайте перевіримо, чи буде без дорівнює працювати. Так, дивимося. Так, працює навіть без дорівнює. Тобто, ну, дорівнює не обов'язково писати в цьому середовищі. Так, ну, якщо нам потрібно кілька умов, ми можемо ось тут або, або, або використовувати. Або ми можемо, наприклад, ось тут ціна написати, наприклад, менше, давайте напишемо тисячі гривень. У нас зараз в таблиці із розділу гаджети два товари 1800 і 7500, значить, жоден не підійде. Давайте напишемо менше 2000, у нас залишиться тільки смарт-годинник. Так і є, залишається лише смарт-годинник за 1800. Якщо ми приберемо ось цю умову для гаджетів, а взагалі будь-який товар, який коштує менше 2000 гривень, то у нас відобразяться всі товари з ціною менше 2000 гривень. Ось так створюються запити у середовищі SQL, у середовищі Base. Ми можемо цей запит, до речі, зберегти, назвати їх товари до 2000. І ось тут у нас з'являється цей запит. Якщо ми двічі на нього клікнемо, то у нас автоматично виберуться всі товари, які нижче 2000 гривень. Ось так просто створюються запити.